В здоровому тілі здоровий дух. Ворону було 29 років. До Великої війни він був айтішником, але військова кафедра біографії недвозначно підказала йому, куди йти, коли держава зве. Правильно, у ЗСУ. Це смішно, але якби мене запитали найяскравіший факт, який мені запам'ятався про цю людину, а я знав їх чимало, то я б виділив той, який був першим. Андрій, а його саме так звали, єдиний, у кого конкретно в той момент на зброї був коліматор. Потім такий появився в турбо, але коли я до них приєднався, то склалося враження, що зі своєї стрілецької зброї тільки ворон планує кудись попадати. А ще в нього була банка протеїну. Хочете вірте, хочете ні, він тут пробував качатися. Ми саме повернулися з якогось виїзду, коли я помітив, що десь за стіною у дворі грає музика. Андрюха займався культуризмом. Не мені судити про успішність цього процесу, але це було справді круто. Качатися під звуки прильотів, коли до ворога рукою сягнути, це true sport. І хоч я був дуже втомлений від учорашнього у копчика, вирішив долучитися, узяв гантелю і почав підіймати її, прокачуючи біцепс. Що тут відбувається, воїни? З за рогу вийшов турбо. Тут кують железо, жартома відповів якіношною фразою. Макс, наче готуючись до якоїсь бійки, стягнув із себе футболку і пішов до найбільшої гантелі, взяв її в руки і дуже смішно почав підіймати. Бо була вона, певно, упів його ваги. Ми почали реготати. На сміх прийшов іще Беркут. Що ви тут, салаги? Зараз я вам покажу 115 від груді. А ну підстрахуй, намічався дичайший кач. Поки я страхував, на подвір'я забігла якась маленька плямка, проскочила повз гантелі, що валялися на землі, посмикала кілька найменших із них, і, вочевидь, не знайшовши потрібної, взяла в ручки якусь тувсту -ту гілку і почала підіймати її, копіюючи Макса. Це був маленький хлопчик. Узагалі, кнопочка. Не знаю звідки він взявся, але тепер у нашій качалці просто неба було аж п'ятеро качків: ворон, турбо, беркут, я і цей малий. Ми розреготалися ще більше. Малий ввійшов ураж і пішов на пошуки більшої гілляки. Він був у центрі уваги. Крізь своїх п'ять із половиною зубів, він брав щоразу більший вантаж, підіймав і кричав до нас: Дивіться, дивіться, як я можу! Ми захоплено вавкали, щиро раділи за молодого атлета. Макс, звідки він тут взявся? Та бля, їх вже вивозили сто разів. Є тут дві мамаші, гроші любов'ю заробляють, і малих за собою тягують. Це повний піздець, якщо чесно. Та ну, серйозно, як бачиш, після качалки малий підбіг і попросив, щоб ми дали йому кілька гільз, бо це не яка валюта. Всіх це прохання вибуло з колії, бо в нас були набої, але щоб гільзи. На щастя, для малого, зовсім недалеко, хлопці недавно збили з автомату дрон. Я плюс-мінус знав, звідки вони стріляли, тож логічно, що там мали бути гільзи. І я хотів було піти назбирати їх, але Беркуту мить посерйознішав і доволі грізно вигнав малого геть. У нього й самого були діти, тож для мене цей вчинок був не дуже послідовний. Хірово Андрюха, що вони тут лазять. Не треба, щоб вони прив'язувалися. А ще гірше, якщо сам прив'яжешся. Не місце їм тут. Жаль дітей, але треба їх виганяти. Не діло це.